Доброго вечора. Мене звуть Сергій, і я ведучий урочистих заходів. Ей, DJ, постав улюблену пісню для мами нареченої. А зараз патріотичний подарунок для нашого генерального директора. Слово надається best другу юбіляра з незламного Харкова і щире привітання до наших молодят. Все це було і буде. Тут і зараз. Ведучий об'єднує, з'єднує та розважає. Активно, весело, драйвово та з вогником. І головне, з усвідомленням, що саме ця подія відбувається тільки раз в житті, і від цього хочеться заплакати. Но я не плачу. Я радію. Це може бути родинне невелике свято чи захід, де дуже, дуже багато гостей. Ми добре підготуємося, а далі, а що далі? На самому святі ми будемо ловити святкову мить нашого заходу, створювати чарівну атмосферу та тільки позитивні емоції. І в мене немає сумнівів, що все буде добре. І пам'ятайте про головне, що саме ви є головними героями вашого свята. Ваш ведучий Сергій Тимошенко. Зустрінемось на вашому заході.